Марина Молода у центрі не вперше. Говорить, кров здає принципово безоплатно.
Здаю саме адресно для Ульяни Коваль. Дівчинка хворіє на онкологію, і якщо не ми здорові, то як інакше. Я молюся за всіх дітей, за хворих на онкологію, за їх здоров'я і окремо помолюсь сьогодні за Ульяну.
Сьогодні Марина прийшла разом із сином. Каже, він її підтримує і морально, і за потреби фізично.
Мене не з першого разу сьогодні допустили здавати кров. Дуже низький тиск. Мені рекомендували попити чаю, побігати сходинками. Я знаю цю особливість, низький тиск. Попереднього разу спочатку мені дуже круто було, кайфово просто я літала, а потім ну, трошки запаморочилась. А син – це моя підтримка, це моя надія, це моє плече. І він зі мною сьогодні, ну, про всяк випадок. І я відчуваю його підтримку завжди. І це діти, а діти – це святе.
Поряд у кріслі Олександріна Долгова. Дівчина також не вперше стає доноркою.
Здаю я кров вкотре, я вже не пам'ятаю, четвертий, напевно, раз. Ось, просто по, по власній ініціативі. <laughs> Почуття таке гарне, дуже гарне. Я допомагаю. <laughs> Ось, і це дуже <laughs> класно.
Завідувачка відділення заготівлі крові Олена Лисецька говорить, донорів не вистачає.
К сожалению, мы работаем.
На жаль, ми працюємо, можна сказати, у цвітовому режимі, тобто приходять донори, а вже лікарні чекають часу, щоб забрати кров. Лабораторія працює у напруженому режимі, бо намагаються обстежити кров, яку зібрали зранку, і ту, що люди здають по обіді. Заявок багато, але, на жаль, людей приходить мало.
Аби заохотити людей до здачі донорської крові, каже Наталя Бабій, вирішили провести акцію «Здай кров, отримай подарунок». Протягом тижня усі, хто ставав донором, отримували купони із номером. Усього таких роздали сто сорок сім. За допомогою генератора випадкових чисел сьогодні обрали трьох переможців.
У нас три комплекти подарунків. Один із них – це два сертифікати в піцерію Сале Пепе, сертифікат на піцу і сертифікат на роли. Два подарунки від товариства «Редмет».
Переможними стали купони із номерами тридцять вісім, дев'ять та сорок один. Із ними, сказала Наталя Бабій, зв'яжуться та передадуть подарунки. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.